Пройшов у нас гарненький дощик, промочив гарно, аж слизько, чуть не впав. Ливень гарний був, спокійненький, вітру не дуже багато було, але, бачите, промочило. І огірочки далеко в грядку не зайду, тому що можу не вийти. Цибулька вже ось тиждень-два, це друга наша цибулька, це ту, що садили ми навесні. Тиждень-два будемо, можна буде збирати і сушити. Хай трішки підсохне земелька. Різна цибулька. Ну, а дощик промочив гарненько. І вийшло сонечко, така краса у нас. Все мокреньке. Потрібно тепер тепло. І для сінокосу, щоб ще викошувати, плануємо ще раз точно викосити. Ну і для рослинності сама та волога, що зараз потрібно. А особливо, особливо для картоплі, тому що вона коли саме зараз росте, в'яжеться і волога, це дуже гарно. Будемо зараз працювати. Зараз, може, глянемо, сходимо на арбузи, дині, на помідорки. Помідорки треба ще раз обробляти, третій раз від фітофтори, тому що багато вологи, прохолодно, може коріння захворіти. Ну, це нам так совітували. Тому нехтувати не будемо безпекою стосовно захворювань помідор <laughs> і будемо купляти і бризкати їх. Дякую за увагу, дякую за вашу допомогу в просуненні нашого контенту, за ваші лайки, репости. Дуже приємно з вами спілкуватися в коментарях. Дякую за увагу. Будемо старатися знімати для вас якісний і цікавий контент. До зустрічі!